Від Безсалівки порушників нашого кордону вчора відганяли артою. У відповідь ущербні теж накривали село артою, місцями були ближні бої. На північ від Новокостянтинівки ЗСУ намагається тримати ініціативу та тисне на ворожі позиції, а вишкребки обороняються. Силами 71-ї ОМБР та 425-го ШП вчора проведено три контратаки в районах Олексіївки та Яблунівки. В Олексіївці голодні, немиті, недознищені бойовики 30-го полку та 155-ї бригади ще не втратили сили до оборони та не дають нам звільнити це село. На все, що зараз здатне терористичне командування, це закидати кабами та бити артою в нашу сторону і посилати пішки чергову порцію вчорашніх невдах по життю. В Юнаківці ЗСУ взяли під контроль розвідку за допомогою БПЛА та наносять точні артилерійські удари по іпотечникам, а також тиснули на західному фланзі бронетехнікою. Тут бойові дії дуже важкі. В районі Садків штурмові групи після того, як визначили слабкі місця, пішли між позиціями іпотечників та зайшли в лісові масиви. Цими діями козаки ізолювали взаємодію між позиціями беззубих, посіяли паніку та створили хаос в їх лінії оборони. Поки що ситуація для нас виглядає непогано, а для Тульського полку як покинуті своїм командуванням на призволяще. Слава Україні! Героям слава!